Королевську і міністра аграрної політики Миколу Володимировича Присяжнюка. І сьогодні це яскравий приклад того і втілень соціальних ініціатив президента і послідовної політики держави. Те, що сьогодні держава має можливість, має можливість вам вручити автомашини.
Трошки голосніше може.
І ми вам щиро дякуємо за те, що ви виростили не одне наше покоління, що ми завдячуємо вашому патріотизму, вашій людськості, вашій відповідальності. І переконані і знаємо, що ми будемо все робити для того, щоб держава Україна розвивалася, щоб людям жилося краще, щоб ви ще допомагали нам формувати ось ту людську і зрозумілу ауру для того, щоб жилося всім значно комфортніше і, безумовно, ми гарантуємо, що ми будемо пам'ятати про те, що ви зробили, і завжди будемо відслідковувати ваші проблеми, і всі дії наші будуть спрямовані на те, щоб вам допомагати. Наталя.